Магутній Боже, милосердний Отче, прошу тебе від душі всього українського люду. Як ти допоміг майсерівському народу, допоможи, будь ласка, шляхетному та вільному українському народу, Нашли десять проклять на десять поколін орків, які прийшли на українську землю вбивати, грабувати. Гвалтувати, перетвори усі їх річки в кровавий потік, надійшли їм полчиші жаб у їх дома, та ліжка, надійшли їм усяку кількість комах та оводів, які заселяться в їх будинках, нехай паде їхня скотина і не буде м'яса на їх столі, нехай страшні виразки покриють їх тіла, нехай горять вони.